Судовий наказ про стягнення аліментів, які його переваги? Якщо один з батьків не забезпечує дитину матеріально, можна подати заяву про видачу судового наказу. Це дуже швидкий спосіб отримання рішення про стягнення аліментів без зайвої тяганини та судових засідань. Суд розглядає заяву без виклику сторін і виносить рішення протягом п'яти днів з моменту подання заяви. Ніяких засідань. Усе вирішується на підставі поданих вами або вашим представником документів. Такий наказ має силу виконавчого документа, його можна відразу подати до Державної виконавчої служби для виконання.
У яких випадках можна?
Якщо ви просите аліменти на одну дитину – одна четверта доходу, на двох – одна третя доходу, на трьох і більше дітей – одна друга доходу. Без вимог про фіксовану суму чи стягнення боргу. Лише частка від доходу.
Що для цього потрібно зробити?
Підготувати заяву про видачу судового наказу, додати копію свідоцтва про народження дитини, документ про шлюб або про його розірвання, якщо уже таке є. Заявники в справах про стягнення аліментів звільняються від сплати судового збору.
Як довго чекати?
Суд розглядає заяву до п'яти днів. Якщо немає заперечень від боржника, наказ набирає чинності і його можна відразу подавати до Державної виконавчої служби на виконання.
А якщо боржник не згоден?
Він має право подати заяву про скасування наказу протягом десяти днів. Тоді справа розглядатиметься у позовному провадженні. Переваги судового наказу. Швидко, без судових засідань, не сплачуєте судовий збір, легко запустити виконавче провадження. Проте є момент. Важливо, щоб було в заяві про видачу судового наказу вказане дійсне місце проживання відповідача.